Доброго дня, друзі, підписники. Значить, вже, в принципі, доробив е, основні нюанси. Циліндра підключив, тягу. Так ось виглядає дракон. <laughs> Прикольно, мені подобається. Мощно. Е, переставив колію, звузив диски. Саме вужче. Е, получається, що у нього зараз два, два, два метри рівно, по-моєму. два метри. Ну, там е, зазори по п'ять сантиметрів, наче я міряв по сівалці по кукурузній. Е, п'ять сантиметрів, ну, мінімальні зазори, звісно, між рядками, але должен проходити. По дискам були конуса на цих, тут не було конусів. Тут ось о, проточка є, виборка під, під конуса, під гайку. Тут, тут не було. Тут знімав диск, розбирав, поробив конус, щоб сідала гайка гарно. Поставив назад вихлопну, вихлопну трубу свою, е, поміняв гофру, не, вона давно почала сікти, зараз поміняв уже, щоб був видон кращий. Ну, циліндр стандартний. Він тут більше, ніж шістдесят п'ятий, здається. Е, і тягу поставив. Тягу, тяга стара осталася, прийшлося погріти її ще. Газом погрів обидві сторони, сухарі пальці поміняв, е, порозкручував, помазав, відрегулював, наче нормально. Подоливав е, смазки трохи, тапу у бортові, десь літру на обидві бортові додав. У, посередині в цій балці було нормальний рівень. Ну, я задоволений. Уже проїжджав перший, перший раз виїжджав. Е, нюанси по крилам. Одне, що це мене не радує, що не можу крило поставити. Получається, що погрузчик заважає на даний момент дуже близько. Отут підтирає кронштейн, ну і тут теж е, зачіпається. Потрібно на старих, е, ну, це старий генерал, це у нас генерал тисяча шістсот, там я не знаю, років йому вже шість, да, років шість йому. Ну, задоволені, нормальний погрузчик, все, все працює. Е, зараз нові вже вони там роблять стойка вузенька і там не задіватиме точно ніяк крило. Але тут ще один нюанс, ну, це можна переварити. Е, труба дуга йде, і на неї циліндр якраз лягає, коли випускати погрузчика. Ну, її можна було переварити, але воно і тут зачіпає, і там. Ну, не знаю, подивлюся, може щось пізніше, може щось зроблю. Ще поки не буде часу. Зараз основна задача буде його, е, чого ми, чого ми його купили. Ну, за, за ці гроші, по-перше, там багато було коментарів, що е, трактора можна було другого купити. Ну, можна було якогось зломка купити за, там, умовно, двісті п'ятдесят тисяч. Е, такого сам, ну, як такого самого не купив би. Цей трактор у нас перебраний. Е, тут все, все справне, все дуже добре працює. І вал отбора він у нас важкі роботи на вал отбора робить багато, силос косимо. Він, ну, в дуже доброму стані. Мотор добрий, поршню ми недавно міняли. Хоча в будущому задумуюся над тим, щоб поставити мерсовський мотор. Під цей передок мерсовський мотор. То виходить, що не купиш ти за двісті п'ятдесят тисяч нормального трактора. І тим паче з передком. А тут новий мост, балочний якраз під погрузчик, який видержує навантаження погрузчика. Кстати, до речі, цей міст такий самий стоїть у товариша на вісімсот дев'яносто два точка два турбірованому. Міст, номер такий самий, М Т З вісімсот двадцять два. І, ну, той самий мост. Хоч там колеса ширші, тільки задні. А мости однакові, що на вісімдесят другий ставлять, що на вісімсот дев'яносто другий. Тобто можна без проблем купувати їх і встановлювати на старі трактора. Диски задні покрасив, ну, резину був нормально, назад вернув, тепер хоч не така вона там, то була просто така літня, літня резина, скажімо так. Ну, будемо грузити гній. У нас, ми займаємося тваринництвом. У нас, я не знаю, ну, гектар на десять вже перегною там лежить дуже велика кагата. Ми його вже, у нас п'ятнадцять голов е, дойного скота. Ну і телята там, бики, це віддільно. Свиней трохи.
Гною, коротше, багато і треба його вивозити вже давно. Міндобриво ціні великій, ми розкидач ми не просто так його купували, робили, а без моста грузить гній і вивозить заразом. От, це дуже важко. Ну, грузить гній вивозить можна, а грузить, ну, фактично нереально. Там на ярку тільки заїжджаєш глибше і вже він застряє. А тепер, я думаю, зараз будемо тестіру-, тестувати. Будемо, покажу вам, як буде це все. Я гнойрозкидач вже обзор робив, але не показував, як він працює. А тепер уже покажу в роботі, як він працює і як будемо грузити. Там, ну, п'ять гектар завезу точно в цьому році. Треба вже займатися цим. А там подивимося. Може, останеться, то буде. Він себе місто купить, ну, скажімо так, в цьому році він вивезе ту масу гною і буде вже гній працювати, чи перегній, то не гній, то вже перегній, буде працювати на врожай. І я вже просто, ну, дуже багато, у нас він один, і роботи дуже багато, він круглий рік фактично працює, я, ну, на ньому без передка це не, не робота. Зараз вже буде, не вистачає марсовського мотора йому. І був би дракон класний. Е, по, е, проїхався, то по вивороту. Виворот класний, краще, ніж на обичних е, портальних мостах. Виворот тут е, не хуже, ніж на моєму був старому мосту. Це мене дуже радує. Сіно косить і все остальне робить. Пресувати, там такі роботи, що крутитися треба багато, то мені це буде на руку. Я дуже переживав за це, щоб не було поганого вивороту. Е, одне, що по жорсткості, ну, нормальний він. Зараз тут двойка накачана в колесах, я не сказав би, що він, мій той був жорсткий, бо там була по п'ятерці накачана у тих колесах, то тут двойка і він нормально себе, ну, не скажу, що він стрибає там, нормально їде. Одне, що, виходить, дозатор у нас сотка стоїть, вже років сім йому, напевно, я дуже давно поставив. І довше крутить руля приходиться. Він треба сто шістдесятого поставити. Ну, може, прийдеться насос поставити тоді шістнадцятий, ну, комплект, як на вісімсот дев'яносто другому, там стоїть із заводу шістнадцятий ен ша і сто шістдесятий дозатор. Ну, це пізніше трохи. Зараз не, не до цього гроші. Зараз весна, посівна, солярки.
А так, то, в принципі, такий має вид класний. Ну, крила, не вистачає крил. Крила є, крила купили, а поставити поки не можна. Ну, я може щось придумаю, може якось їх, не знаю, ще подумаємо, що можна переварити. Е, можу зараз завести, проїхати. А, рычаг там зробив простенький, в принципі, нічого складного трохи. Отакий рычаг тут, е, пальчик у два пази стає, отрегулював е, автомат і примусове. З кабіни такий видон. Можемо зараз проїхатися. Не знаю, чи мене буде чутно. Ну, виворот бомба. Тут маленький поворот, ну, вивер... увернувся класно. Це тут, тут топчик, це саме те, що мене радує. Тут виворот не менший, ніж на обичному. Ну і колеса. Грузо, е, грузоподйом одного колеса то на шістсот. Ну, взагалі якісь нереальні для. Ну, запас, запас є. Будемо тестувати.